Усім доброго ранку! Вітаю вас у нашій прямій трансляції з авторинку Карбазар. Сьогодні в нас неділя, 31 січня. Це останній день вже січня. І покажу вам, які зараз актуальні ціни в нас в кінці січня 2021 року з авторинку у місті Львів Карбазар. Що ж, друзі, перед початком відео обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб бути в курсі усіх нових наших відео. І не забувайте підтримати це відео лайком. Що ж, я буду розпочинати з початку і намагатимусь показати вам ось цих два ряда праворуч, що є, і ліворуч зараз пройдусь по ним двом. Почну з Mitsubishi Outlander, 16 рік, 16100, 2,4 бензин. Ярославі, вам вітання.
Повний привід. 7 місць.
Підказує власник, що це семимісний.
Так, 7 місць.
Авто з США, я так бачу. Скажіть, будь ласка, ціна на віддачу, яка буде?
Ну, та щось будемо торгуватися.
Щось будете торгуватись, так.
Ну.
Ну, тобто 500 доларів одразу скидаємо всім підписникам YouTube каналу Карбазар.
500 зразу скидаємо, так що скидаємо, скидаємо.
Супер. Що ще даєте в подарунок? Якісь є, можливо, якісь додаткова резина?
Ще 4 літніх колеса.
4 літніх колеса?
Так.
Супер. Добре. Що ще особливо такі по комплектації цього Outlander є?
Ну, то повний привід АВД, той самий модний, виходить, з них, бо там йдуть вони три, де передній привід, де повний привід звичайний і АВД. Це АВД. Повний привід, він там має ті всі антизаноси, антибукси, такий досить цікавий.
Угу. То давайте зглянемо салон, можливо, покажу людям.
Можна.
Так, всім-всім привіт. Якраз спілкувався з людиною, не бачив ваших коментарів. Обов'язково пишіть, я їх всіх буду читати і вам показувати. Коробка автоматична. Камера заднього виду є?
Є.
Є камера заднього виду.
Є камера. Є датчики в колесах тиску повітря.
Угу.
Не знаю, що.
Тобто і ще підігрів сидіння.
Підігрів сидінь є.
Супер. Дивіться, автомобіль семимісний. Ось таке авто. І щось йдемо далі. У нас Ford Focus 9600, 17 рік, коробка автомат, 2.0 бензин, 50 тисяч пробіг. Також автомобіль, я так підозрюю, з США. Що ж, йдемо далі. Volvo S60 15500, 17 рік, 2.0 дизель, 167 тисяч пробіг, коробка автоматична. Доброго дня. B7 Passat є, Шкоду Октавію також постараюсь показати. Opel Zafira 6450, 7 рік, 1.8 бензин, 216 тисяч пробіг.
Honda Accord. Ходжу обережно, бо вчора <laughs> прийшов дощ, а сьогодні вдарив мороз і дуже слизько. Так, Honda Accord 17500, 16 рік, 2,4 бензин, 99 тисяч пробіг. То скажіть, що не можна знімати, та й все, в чому проблема? Йдемо далі. Це онлайн-трансляція. Fiat Panda 4950, 8 рік, 1,3 бензин. Я зараз, та. 163 тисячі пробіг, і це в нас коробка автоматична. Зараз гляну у салон, будь ласка. Мазду, Олександр, напишіть яку. Шкода Суперб 13200, 14 рік, 1,6 дизель, 193 тисячі пробіг. Бачите, панорамний дах в нас є і тип кузова універсал. Поруч ще одна Шкода Суперб. Ось, будь ласка, дві Шкоди Суперб. Одна в трошки старішому кузові, одна в новішому. Зараз їх вам покажу. 16600, 17 рік, 1,6 дизель, 172 тисячі пробіг. Є 6 Mazda 6 є на базарі. Це X5 сказати не можу вам, я не пам'ятаю. Renault Megane 2, 5500, 6 рік, 1,6 бензин, 6 рік, коробка механічна. Так, Renault Clio, 4600, 7 рік, 1,6 бензин, 173 тисячі пробіг, механічна коробка. Так, зараз буде Passat B7. Олександр, Mazda 3, не знаю, чесно, я не пам'ятаю, чи вона заїжджала. Так, покажу поки Volvo 8100, 11 рік, 1,6 дизель, 187 тисяч пробіг. B7 Passat, 11 рік, 10600, 1,6 дизель, 187 тисяч пробіг. Volkswagen Passat B8, 15700, 15 рік, 1,6, напевно, дизель. Коробка автоматична і контакти, сподіваюсь, добре вам видно. Друзі, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал.
І підтримуйте це відео лайком. Друзі, я читаю всі ваші коментарі і намагаюсь показувати ті автомобілі, які ви просите більш детально. Якщо це авто є поруч зі мною, десь близько, я обов'язково до нього підійду і покажу. Так, що ж, йдемо до Renault Megane. 7400, 12 рік, 1,5 дизель, 229 тисяч пробіг. Дякую, Олександр, що підписався на наш YouTube канал. Ідемо далі. До Зафіри. 9 рік, 7550, 1,7 дизель, 190 тисяч пробіг, механічна коробка передач, комплектація Космо і салон шкіра з тканиною. Наступна Зафіра в нас 10-го року, 7690, 1,7 дизель, 187 тисяч пробіг, так само шкіра з тканиною і комплектація Космо. Йдемо до Seat Ibiza. Восьмий рік, 4200, 1,2 бензин, 205 тисяч пробіг. Гарна ціна для такого автомобіля. Поруч Ford Focus 6750, восьмий рік, 2,0 газ бензин, 238 тисяч пробіг. Свіжо пригнаний, каже власник. Я бачу механічну коробку передач і салон тканина зі шкірою. <clears throat> Ось такий Ford. Що ж, далі люди нас оглядають Дачу Логан в універсалі, як ви бачите. Її прийду, не буду заважати, підійду до Renault Koleos. 10 тисяч доларів, восьмий рік. Комплектація Bose, 2.0 дизель, 130 тисяч пробіг. Бачу шкіряний салон і механічну коробку.
Обережно, бо сьогодні можна ноги поламати.
Та я ходжу обережно, дякую вам. Сьогодні дійсно дуже слизько, бачите лід на вулиці, я так намагаюся обходити все. Так, Renault Kangoo 7550, 12 рік, 1,6 бензин, 175 тисяч пробіг. Коробка механічна. Так, зараз буде якраз Шкода А5 Octavia, яку ви просили показати. Привіт, привіт. 10600, 13 рік, 2.0 дизель. Автоматична коробка, 164 тисячі пробіг.
Ваша машинка.
Тип кузова універсал. Ну, бачите, така гарна шкодка в нас. Універсал і ще й коробка автомат. Що ж, цю частину ряду ми закінчили. Переходжу до наступної. Ось так загальним планом зараз вам покажу. Попереду є дуже багато цікавих машин, тому пишіть, які з них показати зараз більш детально. Буду показувати. Починаю з Volkswagen Jetta. 10313 рік. Ford Focus є, Андрій, так. 2,5 газ, бензин, 180 тисяч пробіг, салон у нас шкіряний, коробка автоматична. Яка комплектація? Підказує власник SE комплектація. Можна заглянути в салон? Давайте я вам ще покажу салон. Каже власник, що був боковий удар, а подушки стріляні були? І подушки були не стріляні. Каже власник, що поміняли дві дверки і трошки виправили заднє крило ліве. Тому, по суті, каже власник, що навіть подушки не стрельнули. Ось така джета. Йдемо до Шкоди Фабії 18-го року, 1,4 дизель, 10700, 117 тисяч пробіг, коробка механічна. Йдемо до Volkswagen Touran 11490, 2.0 дизель, 255 тисяч пробіг. Бачу, що є панорамний дах. Renault Megane 2. Доброго ранку, Орест. Mitsubishi Colt, на жаль, немає на автоматі. 10490, 6 рік, 1,9 дизель, механічна коробка. Так, Passat B6, 6400, 6 рік, 2.0 дизель. Так, контакти, сподіваюсь, побачили. Оп, слизько трошки. Йдемо далі до Nissan Rogue. Або 15800, 17 рік, 2,5 газ-бензин. Автоматична коробка. Доброго ранку, Олег. Так, Dacia Logan, 7800, 16 рік, 47 тисяч пробіг. Механічна коробка. Комплектація full, тобто написано, що повна комплектація. Dacia Sandero Stepway, 13 рік, 7700, 1,5 дизель, 125 тисяч пробіг.
Доброго ранку, Passat B8 вже був у відео. Після завершення цієї прямої трансляції вона буде обов'язково збережена і ви зможете її переглянути ще раз. Volkswagen Tiguan є, до речі, на ринку, знаю, дуже непоганий. 10 рік, 1,4 бензин, продає власник з гарним пробігом і в гарному стані. Він навіть сьогодні є на ринку, я бачу, його заїжджав. Так, Шкода Фабія 10150, 8 рік, 1,6 бензин, коробка автомат. Ford Fusion також на ринку присутній. Dacia Sandero 5650, 8 рік, 1,6 бензин, 158 тисяч пробіг. Так, іду до Dacia Logan в універсалі. 5650, 7 рік, 1,6 бензин, 156 тисяч пробіг. Passat B6 є, і він вже був у відео, навіть декілька Passatів B6. Друзі, якщо хтось хоче окремо подивитися відео по кросоверам, чи, можливо, там автомобілі до 5 чи до якихось інших сегментацій, в нас у відео є дуже багато різних відео, які ви можете переглянути. Там є окремо відео по кросоверам, окремо є відео автомобілів до 5, тому все це ви можете переглянути, але, звісно ж, підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб ви отримали сповіщення, коли нове відео в нас виходять. Infiniti QX60, 13 рік, 20 тисяч доларів. Так, сьогодні в нас менше машин, ніж вчора, але вибір є досить непоганий. Після завершення цієї прямої трансляції вона буде збережена, ви зможете переглянути ще раз усі автомобілі. Chevrolet Malibu 12350, 17 рік, 91 тисяча пробіг. По Америці в нас окремого відео нема, в нас просто є посегментовано кросовери, легкові автомобілі є, окремо буси. Дивіться, 92. Є Passat B6, перемотайте пряму трансляцію трішки назад. Так, Mercedes 15500, 10 рік, 3.0 бензин, 107 тисяч пробіг. Так, коробка в нас автоматична. Будь ласка, так, Citroen C4 Grand Picasso, 16 рік, 15555, 2.0 дизель, 212 тисяч пробіг, панорамний дах, шкіряний салон, просто Власник підійшов, хоче, щоб показав його машинку більш детально для вас, бо дивіться, який цікавий Citroen. Це в нас автоматична коробка. Максимальна комплектація це, так?
Підігрів сидушок, масаж сидушок.
Подивіться. Підігрів, масаж. Підігрів сидінь, каже власник, масаж. Сидінь, не знаю, чи вам чути, бо мікрофон просто біля мене. Подивіться, який Citroen, в якій комплектації просто. Такі автомобілі рідкі, скажімо так, в нас на ринку.
Телевізори підголовник.
Подивіться, телевізор в підголовнику, всі Citroen, всі 4. Ну просто подивіться. Приємно, приємно показувати таку машинку. Вам, думаю, вам також буде цікаво її побачити. 7 місць. Ось такий Citroen. Так, до 8 можна взяти Passat непоганий. Ну, така машинка ексклюзивна. Не шкода її показати більш детально, тим паче стан дуже хороший візуально, так дивлюся. Тому кому цікаво, ще раз наголошую, дивіться, шкіряний салон, підігрів сидінь, екрани в підголовниках. Дуже-дуже класна комплектація. 16 рік, 15555, 2.0 дизель. Ще раз покажу контакт. Також власник каже, можливий торг. Ну, така машинка дійсно вартує уваги в такій комплектації. Що ж, Opel Zafira далі в нас. 11 рік, 1,7 дизель. Власник каже, ціна договірна, 165 тисяч пробіг.
7900, скажи.
7900 11 року. Ціна хороша. Що ж, ідемо далі. Тойот, що в нас є з Toyota? Camry вчора була 40-ка, Corolla була, а так не пам'ятаю. Ще що було. Так, у нас є два Ford Focus, седан та хетчбек. Зараз їх також детально покажу. 9900, 18 рік, 2.0 бензин, 64 тисячі пробіг. Коробка автоматична. Та Ford Focus хетчбек 9800, 16 рік, 2.0 бензин, 121 тисяча пробіг. Коробка автоматична, салон шкіряний. Що ж, друзі, сподіваюсь, відео було для вас корисним. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. Зараз ще відповім на ваші декілька коментарів. Lexus RX з 3 по 7 рік нас бувають рідко. Зараз почали приїжджати більш свіжіші. Так само також у нас були Lexus LX, але також свіжіші. На ринку стає все більше у нас автомобілів таких більш дорожчих, скажімо, 15 тисяч доларів плюс. Тому хто хоче придбати автомобіль, запрошуємо вас. Працюємо щосуботи та щонеділі з 6 ранку до 2 дня. Реально, вибір тут є хороший, є що передивитися. Усім дякую за перегляд і до зустрічі у нових прямих трансляціях.